Укажіть проміжок, якому належить значення виразу корінь з п'яти помножити на корінь з шести, згадуємо властивість. Кореня, корінь у нас квадратичний, тобто однаковий, тобто ми можемо ці числа піднести під один корінь. Це у нас дорівнює корінь квадратний п'ять помножити на шість, дорівнює корінь з тридцяти. Корінь з тридцяти це у нас п'ять з хвостиком. Чому п'ять з хвостиком? Бо найближче цілі числа з кореня квадратного до корінь з тридцяти це у нас з одної сторони п'ять, тобто двадцять п'ять, а з іншої сторони шість, тобто корінь з тридцяти шести. Це число десь посередині, тому десь п'ять з хвостиком. І дивимося, який проміжок задовольняє нашу умову. п'ять з хвостиком це у нас це не підходить, це не підходить. Сюди входить якраз. Відповідь В. Щоб переконатися, може перевірити далі. Тут у нас вже не підходить, це у нас теж не підходить.